Доброго дня всім добрим людям і пам'ятаємо, що Україна — це сама демократична держава. Ну і в цій самій демократичній державі є такі негативні процеси, які все-таки потрібно виправити, оскільки вони настільки насаджуються в голови людям, що люди потім навіть не знають, звідки ноги виросли в тих демократичних процесах. Так, в свій час після проголошення незалежності України було заборонено на той час єдина в Україні комуністична партія. Ну і після прийняття Конституції України 28 червня 1996 року без всенародного референдуму рішенням Верховної Ради її прийнято, і потім у 2005 році її вже нарешті було повністю узаконено. Ну, суть в іншому, суть в тому, що в статті 34 громадяни України мають право на свободу об'єднання у політичній партії та громадські організації для здійснення і захисту своїх прав і свобод та задоволення політичних, економічних, соціальних, культурних та інших інтересів за винятком обмежень, встановлених законом, в інтересах національної безпеки та громадянського порядку, охорони здоров'я населення. Ну, ця пурга звичайна, яку вони там пишуть, і до кінця, хто захоче, відкриє в Конституції це. Тобто громадяни України мають право на об'єднання в політичній партії для здійснення і захисту своїх прав і свобод. А що у нас Конституція не гарантує права і свободи людини і громадянина? Для чого потрібні якісь там політичні партії і громадські організації? І ця міна сповільненої дії, яка була прописана в Конституції України, нарешті потім почала давати свої результати. І я думаю, що ці писаки, які писали в Конституції, заложили цю міну, вони насправді розуміли, куди і що, і для чого воно пишеться, і як воно буде реалізовуватися на практиці. Ну і читаємо далі це. Політичні партії в Україні сприяють формуванню і вираженню політичної волі громадян. Ну, а я звертаю увагу на те, що воля громадян політична – це передача повноважень на управління в державі Україна. Тобто політична партія якусь там виражає окрему волю окремих громадян, які і стоїть крапка, беруть участь у виборах. Ну і стосовно цього є доволі на сьогоднішній день чітке питання стосовно цього, що «Зелений піонер» у 2019 році за своєю власною ініціативою, яку підтримала Верховна Рада України, підтримали те, що громадяни України беруть участь у виборах народних депутатів через політичні партії. Тобто криптоєврейська концепція, що вам все-таки потрібен посередник, оскільки ви не є сповна розуму, виразилася уже в законі. Нагадую тим, хто так і не зрозумів, куди воно йде. В 1992 році, після проголошення незалежності України, був утворений законом прийнято рішення було прийнято про утворення Конституційного суду України, який не був прописаний в Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки. І цей чиряк, який очолював один там хмельничанин, професор, і на сьогоднішній день навіть табличка є на університеті в місті Хмельницький, про те, що в пам'ять його, що він перший голова Конституційного суду без суду, оскільки фактично суд був в одній особі, і цей Конституційний суд тримався до 96-го року, він фінансувався, на нього виділялися гроші там і так далі. Ніхто не поставив питання, а чому в загальнонародній державі фінансується якийсь чиряк, якесь тимчасове непорозуміння, яке взагалі не є конституційним утворенням. Тобто людей рішенням про утворення Конституційного суду зробили не сповна розуму і дали сваволю чиновникам, яка називається на сьогоднішній день ліберальна демократія. А ця гілка комунізму у формі ліберальної демократії, вона є доволі негативною. Ну і для того, щоб оцінити цей шедевр, я приведу приклад. З 1945 року, тобто після закінчення війни, до введення нової Конституції Союзу Радянських Соціалістичних Республік і прийняття нових конституцій, в тому числі і України або Української Радянської Соціалістичної Республіки в 1978 році, в цілому в Радянському Союзі було прийнято близько 40 законів. Тобто за 40 років прийнято 40 законів, приблизно це один закон в рік. Тобто люди могли цей закон вивчити, прочитати, він публікувався, ці закони обговорювалися в пресі. Якщо старше покоління пам'ятає, то в кожну хату приходило чи в квартиру приходило 3-5 газет різного гатунку, які виражали там, писали багато чого, але обговорювалися ці закони. Таким чином, будь-який адвокат міг чи юрист міг знати тих 40 законів. І для порівняння тепер після проголошення незалежності України, там в Україні прийнято близько 10 тисяч законів. Чи може будь-яка пересічна дієздатна людина слідкувати за цими обмеженнями, в тому числі і адвокати, які не мають вузької, чи правники, які не мають вузької спеціалізації, і знати це законодавство?
Та ні, я думаю, що будь-яка людина на сьогоднішній день порівняє цю закономарання з тим, що приймалося раніше, і скаже, що дійсно ми йдемо не туди, куди треба, і, мабуть, цей курс потрібно якось змінити. А курс змінити в тому плані, що потрібно зупинитися в цьому законотворчому маразмі, оскільки він набирає обертів. Там, мені здається, приблизно 16 тисяч законів було при кайзері чи при Вільгельму II, який карав смертною карою тих, хто не виконує закони. Але чи могла людина в той час знати ті закони? Тим паче та, яка не було малописьменна або взагалі не письменна. Ну і таким чином насадження політичних партій пройшло успішно. З 2019 року жодна людина не подала до Конституційного суду, або мені таке невідомо, про скасування цього антиконституційного закону, оскільки, ще раз звертаю увагу на те, що беруть участь у виборах, стоїть крапка. І це не в виборах в органи державної влади чи органи місцевого самоврядування, а просто мається на увазі, що беруть участь у виборах, у своїх внутріпартійних виборах, оскільки це внутріпартійники між собойчики, вони мають право на життя і, в принципі, їхня регламентація здійснюється на підставі їх внутріпартійних статутів. Ну і останнє, на сьогоднішній день <clears throat> приведу приклад. Посипалися в нас ті всі партії, які були при владі, партія соціалістів, потім партія помаранчевих ланюків, потім посипалась партія зелено-біло-голубих, партія регіонів, посипалась партія Петра Порошенка. Тепер є партія зелених піонерів, які підтримали це дійство, ну, цю бутафорію. І якщо потрібно, то вона і ця партія посипеться, оскільки в Україні немає такого в народу поняття, як необхідність політичних партій. Вони кидаються, ті люди, з однієї до другої, і якби їх не фінансували олігархи, що ми зараз і бачимо, жодна партія не працює в масах. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.